Дорогі співвітчизники, щиро вітаємо вас із величним святом – Днем Державного прапора України. Наш синьо-жовтий стяг – це уособлення сили, мужності й нескоренності українського народу. Синій колір – безмежне небо над нашою землею, жовтий – золоті поля пшениці, що годують світ. Разом вони стали символом свободи, єдності та гідності. Хай прапор України завжди гордо майорить у мирному небі, над кожним українським домом, у серці кожного з нас. Бо він – символ незламності, нашої боротьби та віри в перемогу. Нехай це свято додасть сил і впевненості у завтрашньому дні, об'єднає нас усіх у прагненні зберегти та примножити велич нашої держави. З Днем прапору України! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
Зажила і місто кожне, помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.